Огляд мультитула по розпродажній ціні. Це у нас верк 3 в одному. Ціна одразу 400 гривень. Це розпродажа. Що у нас іде в комплекті? Така ось коробочка, упаковочка. Його функції, давайте зразу пробіжимося. Плоскогубці, довгогубці, ніж, обрізач проволоки, ножиці, ніж з зазубринами, пилочка, відкривачка для бутилок, відкривачка для банок, мабуть, і для пива підійде. Увага! Пласка викрутка, Philips, викрутка, зубчатий ніж, проштиркач. Так, ось в такому ось він іде у нас чехольчику. Тканина, кнопочка, тут резиночки, все таке чотеньке. Можна на пояс. Дивіться, ось, раз, є. В чорному кольорі, тут упаковочка, китайці побезпокоїлись про нас, про вас. Що де? <laughs> Так, отак от він виглядає. Тут підпружинено досить непогано. Підігнані, дивіться, губці підігнані. Така ось якість підгонки і погнали по цим його функціям. Так, одна, ножик, щось тут друге. Опа, відкривачка. Тут от, оце можна пиво відкривати, да. Так, зубчатий ножик по цій стороні. Тут все, більш нічого. Тут, до речі, пластикові такі накладочки з одної, з другої сторони. Так, це, мабуть, ногті можна підпилювати. Напильничок. Так, отверточка, хрестоподібна, отверточка плоска і зубчатий ще один якийсь ніж, пилочка, щось отаке. Да. От такий от мультитул, всього-навсього за 400 гривень.
Вони такі тяжолі, такі дуже даже такі, якість хороша.
Да. Гарний, гарний. Непогано. Ну, з урахуванням, звісно, ціни, але знову ж таки, це не Швейцарія, але і ціна не космос. Правда, Дімон? 400 гривень норм, може бути?
Конечно.
Ну.